Вітаємо! Здається, зараз ви дивитесь новий епізод PlayNews, тому ми просто змушені представитись.
Я Олекса Мельник, а поруч зі мною Оксана Зорка. І сьогодні ми розповімо про те, що там у розробників із почуттям гумору, хто тепер відповідає за екс-коробки і якими виявилися онлайнові древні сувої.
Йо до новин!
Оксано, у тебе вся спина біла.
Добра спроба, Олексо, але ти, як завжди, слоупок. 1 квітня ми довідалися, що у ігроробів з почуттям гумору все гаразд. Цього дня вийшов славнозвісний симулятор кози. Гра, що змушує замислитися над змістом буття. А розробники World of Tanks дотепно розіграли своїх гравців, представивши на честь свята нову мапу у стилі двовимірної Battle City, яку у нас знають як танчики. Це, звісно, не минулорічні дракони World of Warplanes, але все одно прикольно.
Справді, немає нічого прикольнішого, ніж велетенські змії, здатні випускати з пащі полум'я.
А от розробники серії Dirt, британці з Codemasters, пішли ще далі, сповістивши про анонс Grid Railroad, симулятора залізниці. Враховуючи останні закиди студій, в казуалізації це було вельми дотепно.
Так, самоіронія – це добре, але найбільше мені сподобався жарт від Respawn Entertainment, команди розробника Titanfall. Ці хлопаки зліпили ролик, яким нібито рекламували перше DLC до гри за участю найпопулярнішого робота в історії.
Невже бендера-згинача Родрігеза?
Ні, трансформера Оптімуса Прайма. Ех, навіть шкода, що це виявилося жартом. Хоча Blood Dragon теж анонсували 1 квітня, і теж усі були певні, що то жарт.
Жарти жартами, а за свою невдалу спробу покепкувати керівництву Electronic Arts довелося вибачатися. Електроніки дозволили собі жарт на адресу консолі Nintendo Wii U, а керівництво японського платформотримача забажало вибачень.
Японські зануди. Але EA на куражі від того, що цього року її не визнали найгіршою американською компанією. Зовсім гальма втратила. Очевидячки, з почуттям гумору вони теж не дружать.
Після придбання Фейсбуком компанії Oculus VR ігрова індустрія наче сказилася. Тільки й чешуть усюди про віртуальну реальність та й про реальну віртуальність.
Я, мабуть, старпер, але вважаю, що тривимірності і реальності за вікном вистачає. Кому воно в іграх потрібно, поки що не розумію.
Зрозумієш, коли з Oculus у амнезію пограєш. Та повернімося до новин. Минулого тижня голова відділу досліджень і розвитку компанії Valve Майкл Абраш приєднався до Oculus VR у якості провідного науковця. У своєму блозі Абраш поділився думками стосовно майбутнього, яке очікує на віртуальну реальність. На його думку, придбання Фейсбуком Oculus означає, що технології віртуальної реальності вже невдовзі розцвітнуть у всій красі.
І що ресурси найбільшої соцмережі можуть допомогти розробникам віртуальних технологій подолати складні проблеми на їх шляху. А ще Абраш тепер планує присвятити решту власної кар'єри виключно розвитку VR-технологій.
Ще б не присвятити, коли роботодавець готовий відвалити 2 мільярди капустяників лише за право володіння ще не запущеною в маси технологією.
Майкл Абраш, найбільш відомий за публікацію у 1990 році книги «Дзен мови асемблера», тішиться можливістю працювати з Джоном Кармаком над технологією, яка, на його думку, замінить не тільки ігри, а й уявлення людей про взаємодію з комп'ютерами та одне з одним.
Гадаю, що це стане найвагомішою зміною, яку я бачив, а за останні 57 років я бачив багато.
Сказав Абраш. Сам Джон Кармак також не приховує свого ентузіазму стосовно віртуальної реальності. Придбання Oculus VR Фейсбуком його здивувало, але не занепокоїло. На його думку, технологія віртуальної реальності є занадто потужною, щоб розвиватися органічно і незалежно, як, наприклад, Steam. Ось як Кармак прокоментував цю подію.
Залучення титанів до розвитку віртуальних технологій було неминучим. Єдине питання було в тому, наскільки активною буде співпраця і з ким. Щиро кажучи, я не очікував, що це зробить Facebook. Принаймні, не так швидко. У мене немає жодного досвіду співпраці з ними, і мені на думку спадає кілька компаній, які мають більше спільного з віртуальною реальністю. Тим не менш, мені здається, що вони поділяють моє бачення розвитку технології і допоможуть необхідним подіям здійснитися. Таке придбання не роблять легковажно.
Ентузіазм Кармака зовсім не поділяє Маркус Персон, який скасував адаптацію своєї пісочниці Minecraft для Oculus Rift. Чомусь Facebook його курвить настільки, що самого факту придбання Oculus VR соцмережевим гігантом було достатньо для такого рішення. А от відомий обіцяйко Пітер Муліньє просто вважає, що фейсбукові та мобільні ігри просто використовують хибний спосіб монетизації. На думку пана «Я найкрутіший розробник» Муліньє, більшість ігроробів, що створюють ігри для соцмереж, намагаються видоїти якомога більше грошей у гравців за кожну ігрову дрібничку, фактично змушуючи геймерів у начебто безкоштовних іграх купувати все докупи. Творець Populous та Fable вважає, що ігроіндустрії слід стати більш витонченою у монетизації і діяти так, як супермаркети. Спокушати відвідувачів купити ще щось, окрім цигарок, по які ті прийшли.
Змії-спокусники, хай їм грець. Не знаю як хто, а я прихильник стандартної моделі. Заплатив, завантажив, граю. Монетизація ж монетизація, для чого усе ускладнювати? Компанія Amazon анонсувала власну розважальну стрімінгову платформу під назвою Fire TV. Окрім можливості переглядати відео та слухати музику, Fire TV дозволяє користувачам грати в різноманітні ігри. Платформа під'єднується до телевізора за допомогою HDMI кабеля, має 2 ГБ оперативної пам'яті, 4 схожий, що використовується в крутих сучасних смартфонах.
У нас тут не клуб смакувальників кіно, тому розповідай, в які ігри можна буде погратися на цьому диві техніки.
Повного переліку доступних тайтлів наразі немає, однак відомо, що за допомогою Fire TV гравці зможуть побавитися у кишенькову версію Minecraft, Asphalt 8 і Мертві підуть, а також у спортивні симулятори типу NBA. До того ж, Amazon заснувала власну студію розробників, до якої приєдналися дизайнер Portal Кім Свіфт та дизайнер Far Cry 2 Клінт Гокінг. Новоспечена Amazon Game Studios розробляє низку ексклюзивних ігор для своєї платформи. Середня вартість ігор для Fire TV складатиме 1,5-2 долари, цілком демократично. При бажанні до приставки можна буде докупити геймпад за 40 баксюків. Особливо амазонівці пишаються механізмом пошуку через голосові команди. Вони обіцяють, що будь-який фільм, серіал або гру можна буде знайти у каталозі, просто пробурмотівши потрібну назву у пульт дистанційного керування. Преміум-підписники отримають безкоштовний і необмежений доступ до тисяч популярних фільмів та серіалів, в тому числі і до ексклюзивів Амазона. А ще система Fire TV вмітиме самостійно відшукувати потенційно цікаві видива, базуючись на історії переглядів. Не обійдеться й без можливості під'єднувати портативні пристрої до платформи і стрімити фото чи відео з телефонів та планшетів. Ще однією особливістю Fire TV стане функція X-Ray, що працюватиме у схожий на Smart Glass спосіб і дозволятиме глядачам, наприклад, почати дивитися щось на телевізорі, а тоді продовжити перегляд на планшеті. Ну, знаєте, як воно буває, коли в туалет підеш. Вартість розважальної платформи становить $99, і її вже можна придбати на amazon.com.
Знаєш, майже за такі ж гроші можна купити справжнього друга православного геймера – клавішну досконалість STEELSERIES Apex. Ця клавіатура створена геніями для перетворення смертного гравця у бога геймінгу будь-якого жанру. Налаштована ілюмінація клавіш, скромний і вишуканий дизайн, програмовані групи клавіш для будь-яких команд у найрізноманітніших іграх. Трясця, та вона краща за мого чоловіка.
Сподіваюся, твій чоловік не чув цього. Але в чомусь ти права. За такий пристрій можна і вбити. STEELSERIES Apex – це мрія, доступна просто зараз. А тепер можна й до новин про справжні ігри переходити.
Ну нарешті.
Якщо серйозно, то, мабуть, найважливішою новиною тижня стала звістка про чергову реструктуризацію в компанії Microsoft. Новий виконавчий директор компанії Сатья Наделла вирішив покінчити з абстрактним відділом розробок та девайсів дрібном'яких і повернути повноцінний підрозділ Xbox.
Тобто віце-президент Microsoft Філ Спенсер не лукавив, коли розповідав нам про те, що пан Наделла є прихильником відеоігор.
Схоже на те. Можливо, саме тому новий бос призначив керівником бренду Xbox саме Спенсера.
Але це ж добре, так? Адже мене, відверто кажучи, давно вже дістали чутки про те, що ігровий бізнес Microsoft не є прибутковим, і компанія має намір його закрити.
Скажімо так, це добрий знак.
Відтепер Xbox в руках людини, яка виходить на сцену у футболці з логотипом State of Decay і якій справді не байдужі відеоігри. Пан Спенсер вже почав виправдовувати надії фанатів, анонсувавши потужну презентацію платформотримача на найближчий E3 і натякнувши на нові ексклюзиви для Xbox One.
А які саме?
Насамперед, як завжди, Halo. На Лос-Анджелеській виставці, до якої, до речі, залишається 2 місяці, обов'язково покажеться нова частина пригод Мастера Чіфа. А паралельно з проектом Степана Спілберга над екранізацією Halo працює не менш маститий режисер Рідлі Скотт. Окрім того, Спенсер почав дражнитися й іншими можливими іграми від нової Shenmue до третьої Crackdown. А паралельно десь у надрах редмондського офісу Microsoft ведуться роботи над аналогом сервісу Siri, голосом якого стане персонаж Halo Cortana.
Вже передбачаю всі ці запитання до неї про те, коли найкращий шутер консолей Xbox з'явиться на персональних комп'ютерах. У п'ятницю відбувся запуск серверів The Elder Scrolls Online, багатокористувацького втілення древніх сувоїв. Власне, світ імперії Тамріель – це чи не єдине, що у новоспеченої ММОшки залишилося від ігор серії TES. Цей світ дійсно великий і різнобарвний, але якщо самітні ігри серії дозволяли відчути себе шукачем пригод, що мандрує незвіданими печерами і руїнами у пошуках пригод на свою дупу, то через механіку ММО у The Elder Scrolls Online нічого подібного пережити не вдасться. Геймерів, які очікували на багатокористувацький TES задля можливості відігравати обрану роль, Bethesda теж добряче підвела. Обіцяна технологія мегасервер працює як завгодно, але не так, як розробники обіцяли. Відтак, навіть якщо забажаєте опинитися у товаристві рольовиків, то вашим світом бігатимуть мов ошпарені всілякі ідіоти з іменами типу «Я твою маму грав». Що стосується самого ігроладу, то камера від першої особи робить його дещо більш динамічним, аніж у звичних ММО, але працює усе це якось кривувато. Якщо розмахувати сокирами і мечами ще більш-менш весело, то необхідність цілитися з лука цілковито руйнує система м'якого наведення, при якій стріла завжди влучить у ціль, якщо у момент пострілу гравець дивився кудись у той бік. Як і в самітніх іграх, значну роль у TES Online відіграє прокачування навичок через використання, що є чимось новим у жанрі ММО. Та, на жаль, більшістю елементів ігроладу, за які мільйони гравців обожнюють Morrowind, Oblivion та Skyrim, довелося пожертвувати заради того, аби у жанрі гри з'явилися дві літери М і одна О. Загалом, якби The Elder Scrolls Online була грою у новому франчайзі, то вона отримала б набагато менше негативних відгуків. Та якщо розробники планували передати атмосферу древніх сувоїв, то у них це зовсім не вийшло.
То що, тобі TES Online не припала до душі?
На мою думку, гра занадто далеко відійшла від канонів древніх сувоїв. Але якщо ви не провели молодість у світі Тамріеля і не маєте ностальгії за ігроладом древніх сувоїв, то погратися у The Elder Scrolls Online цілком можна. Зрештою, як ММО, вона цілком непогана.
Ну а тепер хутесенько, новинні коротясики. Поїхали!
Симулятор Бананової республіки Tropico 5 завітає до сервісу Steam 23 травня.
Middle-earth Shadow of Mordor вийде для всіх актуальних платформ 7 жовтня.
Голова Gearbox Ренді Пічфорд натякнув на те, що найближчим часом його команда анонсує новий Next Gen проект.
Слідом за сценаристом Емі Генік команду Naughty Dog залишив і режисер Джастін Річмонд. Його новим місцем роботи стане Riot Games, розробник League of Legends.
З наступного місяця сервіс Origin припинить продаж фізичних копій ігор. Так, виявляється, він раніше цим займався.
Дивну гру під назвою Tentacles Enter the Mind анонсувала студія Press Play. Жодних подробиць, тільки анонсний трейлер. Психоделічний анонсний трейлер. Що ж, а тепер традиційно про ігрові релізи наступного тижня. В очікуванні нового PlayNews ви зможете пограти у такі ігри.
Вівторок, 8 квітня, принесе нам третій епізод The Wolf Among Us під назвою A Crooked Mile. Того ж дня для Xbox One з'явиться Kinect Sport Rivals – перша спортивна бігалка-стрибалка для нової приставки.
А у п'ятницю вийде ще одна гра з серії Лего, цього разу за фільмом «Гобіт». І знову доведеться змушувати дружину гратися зі мною.
Оце і усі новинки. Ще буде кілька перевидань, але вони не рахуються. А що там із нашими ріднесенькими публікаціями?
І з ними все гаразд, не турбуйся. От, наприклад, дубляж прекрасної короткометражки за ліцензією Deus Ex, або новий епізод Репортера Доти 2, або веб-серіал за мотивами Payday. А ще варто переглянути свіжий пресогляд і запис стріму за божевільною God Simulator.
Не забувайте заходити на PlayUA.net, там ви завжди знайдете щось цікаве для себе. Оце і усе на сьогодні. То був PlayNews. Балакали Оксана Зорка і Олекса Мельник.
Підписуйтеся, ставте лайки, розповідайте про нас друзям і затямте у сраку безкоштовні ігри, якщо їх робить не Valve.